Чи можливо залишатись байдужим до усіх численних прикладів мужності на шляху перетворень семи реальних історій жінок світу? Про все це житомирський глядач дізнавався, прийшовши на цю виставу. Головний посил всіх історій – боротьба з дискримінацією, домашнім насильством, сексуальними знущаннями і порушенням прав жінок у суспільстві та особистому житті.
На роботі працюють дівчата, і я бачу, що не все гаразд у них, що іноді бувають такі речі, коли вони ховають своє обличчя від побоїв, а ти стаєш безпорадний. І оце бажання, воно ну, таке було, коли я побачила цю виставу, одразу зрозуміла, да, треба її вести в Житомир, щоб кожна із дівчат могла для себе зробити цей вибір, знайти для себе цей вихід.
Не мовчати, не терпіти, а просто змінювати своє життя. От сьогодні, в одну секунду, взяти, прийняти рішення, да, і змінити своє життя.
П'єсу вже показали понад 150 разів в 35 країнах світу. Житомирська прем'єра друга в Україні і відбулась з аншлагом. На неї прийшло багато керівників владних відомств, церковні діячі і громадські активісти.
Ми є всі творіння Божі. А раз творіння Божі, ми повинні всіма можливостями боротися про всякого невігластва і насильства.
Майже 2 години психологічних роздумів про боротьбу за демократію та права людини.
У всьому світі є велика кількість відважних жінок, які готові відстоювати права і готові піднімати питання гендерної нерівності.
Ми, можливо, отримали ті рішення, які ми раніше не розуміли, яким чином взагалі допомогти жінкам, які є поряд, послухати наших дружин, взагалі подивитися в майбутнє. І я вважаю, що саме завдяки цьому ми стаємо найкращими, сильнішими і більш успішними.
Сім активістів за фахом не акторів, проте щирих і відважних житомирян – Олександр Малафійчук, Людмила Крикливець, Максим Морозько, Олена Слободенюк, Людмила Зубко, Ірина Шинкарук, Петро Авраменко та джазовий музикант сучасності Володимир Соляник порушили питання в Житомирі обговорення в суспільстві ролі жінок і нікого не залишили байдужим.